Не очікуйте від Ізраїля допомоги економічної чи воєнної. В нього специфічні національні інтереси. Він захищається від знищення. Вчиться в Ізраїля, як у сучасній світі побудувати потужну економічну, воєнну, демократичну країну. Ось що важливо для України. Навчитися робити так, як зробив Ізраїль. Бо в новітньому часу не так багато прикладів, коли таку потужну країну, яка може себе захистити, побудована і в той же час демократична. Що таке мілітарна країна? Ізраїль – мілітарна країна, на мій погляд. Всі діти, які народжуються, з молоком матері отримують виховання, що вони будуть служити в армії. І якщо треба, то воювати. Усі, без винятку. Я в Ізраїлі був дуже багато разів. Я дуже добре знаю, мої там родичі проживають.
Можна подивитися на політичну еліту навіть, здебільшого, яка складається з військових колишніх.
Справа, да, але це частина, насправді це набагато глибше, крім політичної еліти. Да? В Ізраїлі дорослий хлопець, навіть дівчина, в меншій мірі, йому незручно, якщо він не був в армії. Це каже, що в нього певна неповноцінність є. Для них дружба в армії, ті, хто сиділи в одному танку, це найважливіше, що є в житті. Це більше, ніж дружба. Це те, що, як у нас називають, побратими на фронті. Вони були в одному танку. Це потім на все життя залишається. Так що це трохи інше. Коли у нас буде таке відношення, я дуже би хотів, щоб в Україні було таке відношення, щоб дітки змалку виховувались, що їм треба бути в армії. Ну зараз, як нам захиститися від Росії, якщо ми розуміємо, що ця війна екзистенційна? І через 10 чи через 20 років ми будемо отримувати, якщо не ту саму війну, то рецидиви цієї війни. Ми готуємо своїх дітей, маленьких, онуків, в моєму віці вже, в мене 4 онуків. Да? Ми готуємо їх до війни, до армії? Ні. Як же ми можемо захиститися від Росії? Якщо найбільше, хто воює і утримує цей натиск Росії, це 40-50-річні дядьки. Це різне. І ми повинні це осягнути, думати, і з цього повинні виходити нові риси нашої нової ідентичності.